Слава Ісусу Христу! Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь на мене. Сьогодні я продовжу говорити на тему жертва. Ця тема дуже важлива насамперед для нас, тому що Бог Слово Боже дав для нас, і Він хоче, щоб ми були розумними, мудрими в Слові Божому, і щоб ми користувалися Словом Божим для того, щоб змінюватися, для того, щоб розуміти, розширяти свій кругозір в духовному житті. І тому я почну читати Ісая, перша глава, з 2 по 31 вірші. Частину я зараз прочитаю, а частину в наступному відео, для того, щоб пояснити вам. Слухайте, небеса, вважайте, земле, бо Господь говорить: дітей я виховав і виростив, а вони збунтувались проти мене. Віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого. Ізраїль нічого не знає, народ не розуміє. Тут я поясню, ми маємо розуміти, що дякую народу Ізраїлю за те, що вони пройшли цей етап, і для нас вони є прикладом зараз. І тому цей Бог і говорить зараз на даний час і нам, як ізраїльському народу, що ми нічого не знаємо, нічого не розуміємо, і що ми не шукаємо Бога, і що Бог нас зробив своїми дітьми, а ми йдемо за цим часом, за втіхами цього світу і полишаємо Його. Ми не цікавимося ним, хоча Він хоче діяти через кожного із нас і укріпити нас. Четвертий вірш. Ой, люде грішний, народе, придавлений беззаконням, кубло лиходіїв, розбещені сини покинули Господа, занедбали Ізраїлевого святого, відступились назад від нього. По чому вас іще бити, вас, що не перестаєте бунтуватися? Кожна голова хвора, кожне серце ослабло. Від підошви на нозі до тім'я нема в ньому здорового місця, рани, синці, свіжі виразки, не вичищені, не перев'язані і не зм'якшені олією. Земля ваша спустошена, міста ваші спалені вогнем, поля ваші у вас на очах чужинці пожирають, вони спустошені, як по знищенні Содому. Зосталася дочка Сіонська, немов у винограднику, халупа, немов корінь на баштані, немов обложене місто. Якби Господь сил не зоставив нам останку, були б ми, як Содом, були б ми схожі на Гомору. Слухайте слово Господнє, князі Содомські. Вважай на науку Бога нашого, народе Гоморський.
11 вірш. Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь. Я пересичений всепаленнями баранів і ситтю годованих телят. Крови, биків, ягнят та козлят я не хочу. Як приходите, щоб з'явитись перед моїм обличчям, то хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше пустих дарів. Кадило стало осоружним для мене. Нових місяців, субот і скликань сходин я не можу стерпіти. Беззаконня разом з урочистим зібранням. Тут Бог нам говорить про те, що ми по плоті можемо придумати все, що завгодно для Бога. Якісь жертви, щось ми йому робимо, аби його завтішити, залюбити, а йому це не потрібно. Для Бога важливо наше серце, і це найважливіше, що може бути найпрекраснішою жертвою для нього. Для нього прекрасно, коли ви проводите з ним час. Для нього в сучасному світі найпрекрасніша жертва – це ваш час, який ви проводите з ним. Це найпрекрасніша жертва – це коли ви рахуєте, що Бог – це найцінніше, це той, хто дає світло у вашому житті. І час, проведений з Богом, або час, проведений в соціальних сторінках. Тому вибирайте, і Бог бажає, щоб ви вибрали Його шлях. Ви діти Божі, ставте вподобайки. В наступному відео.